Хочете зменшити друге підборіддя і шукаєте якісь варіанти? Сьогодні я вам розкажу про те, як можна це зробити. На цьому каналі я розказую про те, як мати свіжий сяючий вигляд обличчя в будь-якому віці, без уколів і з турботою про тіло. З вами косметологиня Ліля Москалик, і ми далі слухаємо про друге підборіддя. Отже, є декілька важливих аспектів для того, аби друге підборіддя підтягнулося. Не працюють креми, це я відразу кажу, тому що коли формується друге підборіддя, то це провисання є тканин, м'язів, фасцій і жирових відкладень в цій ділянці. І, відповідно, креми не працюють так глибоко. Тому нам треба працювати з поставою, закачувати м'язи передній шиї, задні розслабляти. Можна працювати масажами або мікрострумами. Це те, що реально працює. І зараз з кожних цих етапів я розкажу глибше, що для чого, як і куди. Перший основний етап – це попрацювати зі своєю поставою або з тою мовою тіла, до якої ми звикли. Ми дуже часто читаємо щось вниз. Це зазвичай або телефон, або комп'ютер, або щось так пишемо. Нам треба це все підняти вверх, тому що коли ми опускаємо голову вниз, у нас оці передні м'язи шиї дуже сильно не задіяні тривалий час, і вони перерозслаблюються, тобто є в гіпотонусі, і за рахунок цього починають провисати всі м'язи. І ще, коли ми так нахиляємо голову, відповідно, дуже велике навантаження йде на задні м'язи шиї, і за рахунок цього вони дуже сильно напружуються. Через це дуже часто можуть бути головні болі, через це може бути ціла ланка проблем зі здоров'ям, з кольором шкіри і так далі. Тому тут є сенс попіднімати все на підставки для того, аби хоча б половину часу скоротити з опущеною головою донизу, і ви вже значно краще себе будете чути. Паралельно з цим варто почати робити вправи, які будуть закачувати передню поверхню шиї і розтягувати задню поверхню шиї і бокові поверхні шиї для того, аби зняти оцей спазм ззаді. Ви це можете робити самі, можете робити з реабілітологом, тут кожен собі вибирає той варіант, який хоче. Але вони ефективні тільки якщо їх робити мінімум місяць часу щодня. Якщо ви знаєте, що ви це робити не будете, тоді для цього, наприклад, є варіант використати мікрострумову терапію. Вона дасть вам гарний ефект на друге підборіддя, але вже по здоров'ю з цими моментами воно не буде впливати, це теж об'єктивно. Тобто тут кожен собі може вибрати той варіант, який йому краще підходить. Про міостимуляцію ще трошки розкажу. Мікрострумова терапія або мікроструми, по факту вони з другим підборіддям працюють наступним чином. За рахунок того, що йдуть скорочення і правильна техніка, підтягуються оці от м'язи, і ви бачите, що провисання стають меншими. Якщо когось лякає, що є струм і за рахунок цього тренуються м'язи, і вони чомусь стають кращого вигляду, а не гіршого. Я спробую пояснити, бо ставили мені такі питання, що м'язи для того, щоб добре виглядали, їх треба розслабити, одні кажуть, інші кажуть напружити, ви самі собі протирічите. Але насправді протиріч немає ніяких, тому що спеціалісти, які про це розказують, просто намагаються вам перекласти на зрозумілу мову. Якщо перейти на мову медицини, тоді ці питання відпадуть. Наприклад, дивіться, якщо формується зморшка на лобі, до прикладу, як в мене, то вона формується через те, що є гіпертонус тут лобного м'язу, і через цей постійний зажим або дуже частий зажим формується зморшка на лобі. І в такому разі нам треба з цього гіпертонусу м'яз розслабити і перевести в норму тонус, і тоді ця зморшка буде меншою. У випадку з другим підборіддям ми розібралися, що в нас тут є перерозтягнутий м'яз, тобто він є в гіпотонусі, і нам його треба навпаки підкачати для того, аби він став гарно виглядати. Тобто повернути його в норму тонус, з гіпотонусу в норму тонус, тут з гіпер в норму також. Відповідно, ми, кажучи оце слово розслабити або підкачати, маємо на увазі оце повернення до нормального тонусу. І за рахунок цього можуть виникати якісь такі враження, ніби ми так трошки самі собі протирічимо. Тому тут протиріч нема, в принципі, ніяких. Якщо вам цікаво ще якісь такі деталі почути, пишіть в коментарях, і ми будемо в наступних відео такі моменти розбирати. Отже, що варто зробити? Перше, це підняти гаджети доверху для того, аби зменшити час опущеної голови. Далі, м'язи шиї спереді підкачувати, м'язи шиї ззаді розслабляти. Для цього можуть бути вправи використані, для цього можуть бути використані масажі або мікроструми. А якщо у вас є надлишкова вага, тоді ви скидаєте 2-3 кг ваги, починаєте робити все те, що ми зараз розказали, і ви бачите, як у вас гарно підтягується це друге підборіддя. Підписуйтесь, ставте лайки і залишайте ваші питання в коментарях. А ще ми маємо монобанку, на яку ви можете скидати кошти, якщо вам було це корисно і ви хочете в такий спосіб віддячити мені за цю інформацію.